Привіт! Мене звати Аня, і ми починаємо наш другий урок по курсу «Інтернет-маркетинг для новочків». І так, ми розглянемо сьогодні, які є конкретно направлення професії інтернет-маркетингу. І в кінці минулого ролика ми розглянули, що це SMM, SEO, розсилки, копірайтинг, інтернет-реклама. Звичайно, це не повний список, але в рамках цього навчання ми розглянемо тільки ці. Отже, SMM або Social Media Marketing. Що ж, мабуть, не для кого не секрет, що через соцмережі активно можна продавати, можна активно заробляти і знайти саме твою аудиторію, якій сподобається твій товар і яка стане твоїм лояльним покупцем або клієнтом. Згідно з деякими дослідженнями, користувачі інтернету проводять близько 6 годин на день в соціальних мережах. І це достатньо для того, щоб забезпечити свою присутність в таких компаніях, як Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn або YouTube. Додатковою перевагою всіх соціальних мереж є платна інтернет-реклама. Про неї ми також детально пізніше подивимось. А вона дозволяє охопити ще більше потенційних клієнтів. Так, більше, тому що те, що поститься безкоштовно, на жаль, не завжди охоплюють той процент необхідної цільової аудиторії, яку би хотілося кожному бізнесу. Тому для цього дані соцмережі придумали так звану платну рекламу. SEO або оптимізація сайту пошуку Google. Search Engine Optimization передбачає, що після того, як потенційний клієнт набрав одне з ваших ключових слів у пошуковій системі Google, то ваш сайт появиться у результаті пошуку, ну, хоча б на першій сторінці, тому що, як показують результати досліджень, що майже 83% користувачів інтернету навіть не дивляться на сайти, які знаходяться на другій сторінці. Тому це так важливо займатися саме цією оптимізацією сайту. На даний момент ми розглядаємо Google, так як це найпопулярніша пошукова мережа у світі, включаючи нашу країну. Значить, ми наші сайти будемо оптимізувати саме під цю систему. А що таке ключові слова, ми далі з вами більш детально розглянемо, але якщо двома словами, то це те, як буде шукати користувач ваш сайт або вашу продукцію. Або як ви щось шукаєте. Ну, наприклад, вводимо ключове слово «купити iPhone». Так, от введіть прямо зараз «купити iPhone», і ви побачите, скільки буде результатів. І це перші 10 буде, напевно, реклама у видачі, а потім оця органіка, яка піде далі після реклами, це якраз ті сайти, які займаються активно SEO Optimization, І тому вони висвічуються на першій сторінці без реклами. От цього ідеалу ми повинні досягти. І досягти це можна через оптимізацію сайту. І так, які в нас бувають взагалі сайти для того, щоб їх в подальшому оптимізувати? Перше – це сайт-візитка або landing page. Далі це інтернет-магазин, новинні пошукові портали і інформаційні портали. Можемо зараз розглянути кілька прикладів. Ось, наприклад, сайт-візитка. Він є досить простий. Тут на одній сторінці може бути основна інформація, контактні дані. В основному такі лендінги робляться для послуг. Якщо це товари, то це, скоріше всього, один якийсь товар, один вид товару, так? І коротка інформація про нього. На даному сайті це послуга по створенню резюме. Так, інтернет-магазин, добре всім відома в Україні Розетка. Я думаю, тут можна акцент не робити великий, так, тому що інтернет-магазин говорить сам за себе, що це є магазин. А новинні пошукові портали, так, пошукові портали – це той же самий Google, YouTube. YouTube – це також пошуковий вважається сайт, тому що ми там знаходимо багато інформації по ключовим словам, так? Тому є ще так звана YouTube-оптимізація. І інформаційні портали – це ось, наприклад, It.ua Info. Такі інформаційні портали їх роблять для того, їх роблять більше для заробітку на рекламі. Так, вони тут розміщують корисну, можливо, цікаву інформацію, можливо, не завжди цікаву, не завжди корисну, але вони заробляють за рахунок великого потоку на свій сайт, вибачте, користувачів, так званого трафіку, якщо говорити мовою маркетингу. Так, і завдяки цьому вони можуть потім розміщувати на своєму сайті сторонню рекламу, так звані банера. Це як білборди, тільки банера на сайті. Ви також їх не один раз, напевно, бачили, <clears throat> і вони живуть з доходу цієї. Що робити, якщо ви зовсім молодий бізнес або стартап і у вас немає зараз фінансової можливості для створення класного сайту? Є варіанти виходу – це сторінки у соцмережах. Так, ви знаєте, що соцмережі вони є абсолютно безкоштовними, а ще там можна успішно продавати невелику групу товарів, а послуги, особливо добре йдуть послуги. І навіть на Фейсбуці можна створювати якийсь свій невеликий лендінг.
Можна розглядати для себе маркетплейси, це такі інтернет-магазини, які дають можливість іншим продавцям реалізувати свої товари за певну винагороду. Ви точно знаєте про Prom.ua, про OLX і, ну, та ж сама Розетка, так, на якій є така можливість. Найчастіше маркетплейси вкладають величезні гроші в просування свого майданчику, і завдяки чому у них багато трафіку, а значить і клієнтів, і партнерів, які захочуть скористатися можливостями маркетплейсів на свою користь. Поїхали далі. Розсилки. Я планувала розсилки залишити на третій урок, але ми в рамках цього уроку трішки про них поговоримо. Отже, у нас розсилки – це прямий маркетинг, якщо в загальному говорити про нього. Він використовує електронну пошту, SMM, Viber, Mobile як засіб комунікації. І вони допомагають комунікувати напряму з вашим потенційним клієнтом, інформувати їх про знижки, акції, будь-що, що зв'язано з вашою компанією чи продукцією. І розсилки, вони потребують чого? Вони потребують класного тексту, для цього вам потрібні або знання в копірайтингу, або копірайтер як спеціаліст, графіку, для чого вам також буде потрібен веб-дизайнер, або знання, ну, хоча б фотошопу, і контакти клієнтів. Інтернет-реклама. Вона складається з таких чотирьох пунктів. Це PPC-реклама, Pay-per-click, тобто плата за клік. Це такий вид реклами, при якому рекламодавець оплачує рекламу тільки тоді, коли є цільовий користувач, який натискає на вашу рекламу. І це незалежно від того, чи вона банерна, чи вона текстова, чи вона відеореклама. Ваша оплата знімається тільки при кліку. Контент-маркетинг – це створення цікавого, автентичного, інформативного інтернет-контенту у вигляді статей, блогпостів, інфографіків, звітів, розсилок тощо. Мета контент-маркетингу полягає в тому, щоб справити враження і таким чином продати той чи інший товар або послугу. А людина, яка займається створенням цікавого маркетингового контенту, називають часто копірайтером. Є ще SEO-копірайтер, саме який займається текстами, які будуть оптимізувати сайт під пошукову мережу.
Інтернет-зв'язки з громадськістю. Це щось наподобі піар-заходів, але в інтернеті. Мета – привернути увагу зацікавленої громадськості насамперед ЗМІ, форумів, інших сайтів, інфлюенсерів. Тому мета полягає не в тому, щоб залучити інтернет-користувачів і привести їх на сайт, а створити історію про себе в інтернеті. І партнерський маркетинг – це такий вид, який найлегше пояснити на такому прикладі. От уявіть, що ви рекомендуєте чужі товари або послуги на своїх або чужих веб-сайтах і отримуєте відсоток від кожного продажу. Це і буде партнерський маркетинг. Що ж, якщо ви не онлайн, то вас не існує. Успішний інтернет-маркетинг базується на поєднанні різних технік та інструментів. Залежно від своїх цілей і фінансових можливостей, створіть відповідну стратегію, яка забезпечує найкращі результати. Наступного разу ми розглянемо з вами цілі інтернет-маркетингу, копірайтинг трішки, трішки розсилки, про які я вже вам говорила сьогодні. І до зустрічі! Па-па!